Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Peugeot 308 модель на промивці радіатора пічки. Зовсім не дає тепла, замерзше скло. Зараз ми підключимось до радіатора пічки і побачимо, в чому справа. Поїхали. Підключились до радіатора пічки. Тут роз'єми дуже важко знімаючіся. Прийшлось повозитися трохи. Руки не підлазять. Глянемо чистий фільтр. Включаємо апарат. Нема проходу ні в одну, ні в другу сторону. Повний нуль, не проходить. Зараз будемо пробувати пробити такий радіатор. От починає, якийсь кусочок випав. Нарешті нам вдалося пробити прохід. Бачите, який бруд, але хімія працює, собі розтворяє всю гадость. Тому, на жаль, в цій моделі і взагалі, мабуть, у багатьох моделях Peugeot не можна включити вентилятор пічки, не заводячи автомобіль. Тому ми зараз не будемо перевіряти, наскільки промився радіатор, і перевіримо вже на машині, коли прогріємо двигун. Промили вже радіатор пічки, тестуємо в автомобілі. У нас виключили світло, вже набрало 65,5 градусів. Тестуємо далі. Прогріваємо далі автомобіль, він прогрівся зараз на 90 градусів. І, як ми бачимо, радіатор пічки дуже гарно промився. 77 градусів вже було, 77,5. Зараз відкрився термостат і трошки занижується температура. Ну просто супер промився радіатор пічки. Навіть перевищив сподівання. З повністю забитого і не було жодного намьока на тепло. Дуже гарно працює.
Знову дали світло, ми вже в боксі зібрали автомобіль. Все працює, пічка гріє 78-79 градусів на оборотах, 67 на холостому ході. Дуже гарно промився радіатор, враховуючи, що взагалі повністю був забитий, не було проходу. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль. У нас часті відключення світла. Сьогодні, наприклад, по 2 часа відключають і дають. І кожного разу, кожного дня по-різному міняється ситуація. Тому заздалегідь дзвоніть до нас та звертайтеся, поможемо і вам, але не всім зразу. Дякую всім за перегляд, всім гарного мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!